Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео ми поговоримо про те, як підвищити стійкість винограду до хвороб без препаратів у період, коли обробляти виноград вже не бажано. Поїхали! Я вважаю, що розуміти, чому і що потрібно зробити, набагато важливіше, ніж просто знати, що робити. Тому я спробую вам все пояснити і зайду здалека. Перше, про що ми поговоримо, це заповнення і провітрювання шпалери. У мене на цій частині винограднику двохплощинна шпалера зі звисаючим приростом. Між площинами у мене тут велика відстань, тому лист дуже добре освітлюється і провітрюється зі всіх боків, а також зсередини. Зразу також хочу сказати, що коли ви робите шпалеру подібну, такого типу, на дві площини, мінімальна відстань внизу повинна бути 30, але краще 40 см, і вверху 80, але краще 90 см. Це мінімальна відстань. Переходимо до пагонів. Вони повинні бути розташовані на такій відстані, щоб було дуже добре провітрювання, і після дощу чи після роси лист дуже добре висихав. Як бачите, у мене тут практично просвіти всюди. На пасинках я тут залишав до двох листочків. В окремих випадках, якщо десь не було заповнення листом, міг залишити 3-4 листочки. Як бачите, у мене тут пагони досить рідко. Мінімальна відстань 20 см, тому і звисаючий приріст він не робить мені практично ніякої тіні. Він дає тільки легеньке затінення для грон, що також запобігає сонячним опікам. Між іншим, перед тим, як встановлювати опори, вибирати тип шпалери, а також підбирати сорти, зверніть увагу на те, що деякі сорти вимагають звисаючого приросту, або перголи, або шпалери такою буквою Y, тому що деякі сорти, особливо білоягідні, не просто горять на сонці, бо горять на сонці майже всі сорти. Вони набирають такого неприроднього, такого помаранчевого забарвлення. Хоча після достигання мають мати таке гарне білувато-жовте, більше до прозорого забарвлення. Майте це на увазі. Другий дуже важливий пункт – це землеведення. Ділянка повинна бути або оброблена, так як в мене тут, під виноградником, під самими кущами, або якщо ви віддаєте перевагу задерненню, вона повинна регулярно коситися. Це запобігає розмноженню шкідників в траві, а також сприяє висоханню землі після дощу. А як ви знаєте, грибкові хвороби не люблять сухого середовища, яке добре провітрюється. Але це все не основне. Тепер переходимо до головного. Вже з початку серпня, коли ми мінімізуємо кількість обробок, а також обробляємо препаратами з меншим терміном очікування і, відповідно, з меншою силою дії на хвороби, Ми повинні видалити всі листки, які ще не дозрілі. Що маю на увазі? Такий лист, дозрілий лист, гарний лист, зелений лист, має в рази більшу стійкість до хвороб, ніж лист, якийсь молодий лист на пасинку або на кінцях пагона, як в мене тут на звисаючому прирості. Навіть якщо ви його не пролікували профілактично. Тому зараз в даний період дуже важливо видалити все недозріле листя на пасинках. Чи це будуть основні пасинки, отут, наприклад, на кінцях пагонів, якщо ви не проводите чеканку, хоча я вже провів чеканку сьогодні. Чи це буде десь якийсь пасинок другого порядку на основних пагонах, ми повинні все забрати. Повинен бути тільки старий листок. Тут добре видно, вся лоза повністю оброблена, обпасинкована, молодих листочків нема, всі листки дозрілі. Було гарне провітрювання, хороша погода, сонячна, стояла спека, то я лишав не по одному листку на пасинках, а по два, по три листочки. От. Але зараз вже всі пасинки я пасинкую на один листочок або забираю повністю. От тут на звисаючому прирості я вам ще можу показати. От. Пасиночок. Обов'язково на один листочок можна і забрати. От. Ще один пасиночок. Забираємо два листочки, забираємо, залишимо тільки один. І я навіть такий звисаючий приріст вже на початку серпня роблю отаку операцію. От. Я його чеканю. Залишаю обов'язково на кінці ще пасинок. Вже не запасинкований. Забрали точку росту, почнеться визрівання лози і накопичення цукру в гронах. Також ми забрали молоді листочки, які дуже вразливі для хвороб. Цей листочок незабаром визріє. Тому що в разі погіршення погоди, дощів, пониження температури або спеки сприятливих умов для оїдіуму, молоді листочки, особливо на пасинках, особливо на пасинках другого порядку, хапають хвороби на льоту. Майте це також на увазі. Подивіться, в мене тут ще один є кущ, зовсім інший тип шпалери, одноплощинна шпалера. От, зроблено на паркані. Відео про це буде на каналі осінню. От, подивіться, як тут себе почувають пагони. Всі пагони повністю запасинковані. Вони знаходяться на відстані не менше, ніж 20 см один від одного. Залишав на листочку по одному два пасинки. І приріст зверху вже зачеканений. Я цей кущ на звисаючий приріст переводити не буду. От.
Такий вигляд має цей кущ. Це сорт винограду Аркадія. Знизу я вже почав навіть закривати мішочки, щоб шкідники, такі як кури, його обминали. Якщо у вас також є молоді кущики, які ще ростуть, то бажано залишати на них не по два листочки, не по три, а по одному, або не залишати взагалі. Також вже з початку серпня можна проводити чеканку молодих пагонів, молодих кущів, для того, щоб лоза краще визрівала. Цю операцію можна зробити також до середини серпня. Ось, зверніть увагу на мої молоді кущі. Тут всі пагони повністю запасинковані. Бачите? На кінцях я вже навіть думаю не залишати пасинків взагалі, залишати тільки основний лист. На молодих кущах також хочу звернути вашу увагу на пасинки другого порядку. От, бачите, тут основна лоза йде, тут йде пасинок, я на ньому залишив 1, 2, 3 листочки. На молодих кущах я інколи залишаю трошки більше листочків, для того, щоб краще розвивалася коренева система. Якщо більше листочків, корені сильніше йдуть. От. А тепер гляньте на пасинок цей. Це пасинок другого порядку. Такі речі вже в серпні ні в якому разі залишати не можна. Ці пасинки були залишені навмисне, щоб я їх міг показати на відео. От. Тут був слабенький пасинок, почав йти в ріст, забираємо обов'язково. Цей також. Пагони мають бути повністю запасинковані. От. Пасинок росте, забрали. Один листочок. Можна видаляти, в принципі, вже повністю, навіть цей листочок не залишати. На рахунок обробок таких молодих кущів від хвороб. Ми їх обробляємо регулярно, кожні 2 тижні, якщо несприятливі умови, кожні 10 днів. Системними препаратами, якщо є потреба, і контактними. Нас не цікавить термін очікування. Нам потрібно вигнати сильні кущі в перший рік, щоб вони набралися сили, перезимувати зиму і вже навіть можливо дати сигнальний урожай на наступний рік. Доречно також згадати, що профілактику хвороб можна ще проводити препаратами навіть по ранніх сортах, якщо це препарати з дуже маленьким терміном очікування. Як, наприклад, Хорус, це 7 днів по винограду, він працює по різних хворобах, або Magnicur Sensation, він також дуже добре працює по оїдіуму і має маленький термін очікування. Якщо у вас є виноград, з якого ви плануєте збирати урожай тільки за місяць, або навіть і далі, то можете обробляти навіть сильними препаратами з терміном очікування до 30 днів.
Відео зі всіма обробками винограду, які я проводив, є вже в мене на каналі. Також з них я зроблю плейлист, щоб вам було зручніше. Якщо ви вважаєте, що це відео було корисним, поширюйте його серед друзів, ставте вподобайки, а також дайте нам знати про це в коментарях. В описі я залишаю посилання до інших цікавих відео, до наших контактів, а також до магазинів, в яких ви можете придбати 100% якісну продукцію. Дякую за увагу! Побачимось!